Третій майдан. Чи буде в Україні третій майдан? Чи можливий в Україні третій майдан? Ні, не буде. Не буде третього майдану за сьогоднішнього правлячого режиму в Україні. Пояснюю. Майдан перший, 2004 рік і Майдан другий, 2013 рік. Так от, приводом, стимулом, скажімо так, подразником, який викликав народне обурення і вивів народ на Майдан Незалежності в Києві, а також на центральній площі інших міст України, був Янукович. І в 2004, і в 2013. Приводом, стимулом і об'єктом, на який був спрямований народний гнів, був Янукович. Саме Янукович. <clears throat> Єдине стратегічно правильне рішення, яке прийняв і реалізував за час свого президентського строку Віктор Ющенко, це було рішення другу виборчу кампанію в 2009 році спрямувати на антиагітацію, тобто агітував проти професійного шахрая в політиці, відомого зараз під народною назвою Баб'юля. Якщо б в 2010 році президентом був обраний Баб'юля, то другого Майдану не було б і були б ми, Україна, другою Білоруссю в складі Росії з диктатором Баб'юля. А спроби опиратися білорусизації України були придушені військовим контингентом катів росіян під егідою ОДКБ. ОДКБ – це договір між Росією і колишніми республіками СССР про військову взаємодопомогу, в якому головна роль належить Росії. Так от, якщо б в 2010 році президентом був обраний Баб'юля, то другого Майдану не було б і були б ми, Україна, другою Білоруссю в складі Росії. А спроби опиратись білорусизації України були б придушені підрозділами катів з Росії під емблемами ОДКБ. І відбувалося би це придушення так само по-садистськи, як проводились зачистки рашистами в Бучі, Ірпені, інших тимчасово окупованих територіях України.
Сьогодні владою в Україні володіють юдеї, тому третього Майдану не буде. Чому? Пояснюю. Янукович вважав себе блатним і, відповідно, керувався правилами блатного світу, їх ідеології, поняттями. Поняття – це правила, принципи, якими керуються ті, хто вважає себе належним до злочинного світу. Відповідно до цих правил населення поділяється на дві категорії – людей в особі блатних і решту населення – терпіли, тобто ті, що покірно терплять верховенство блатних. Відповідно до понятій для блатного йти на поступки терпілам неприпустимо. Для блатного піти на поступки терпілам означає втратити повагу, авторитет серед інших блатних. Тому для Януковича піти на поступки вимогам терпіл було неприпустимо. І саме така впертість, непоступливість Януковича стала і була приводом, що підняв активну частину населення України на повстання і в 2004 році, і в 2013 році.
Про те, що Янукович був завербований КДБ СССР, це я сказав з трибуни Верховної Ради України в 2004 році.
Ви мали для цього підстави?
Коли я опублікував про його судимість, до речі, він був не двічі судимий, він був судимий тричі.
Я знаю, тричі, да.
От, і останнє покарання він відбував у Арбузинському районі Миколаївської області, колонія номер 83.
Двічі сидів.
Потім його витягли, після цього так відбулася вербовка. Коли я сказав це з трибуни Верховної Ради, на мене вийшов генерал-лейтенант у відставці КДБ УССР, який проживав у Криму. Зустрівся, і він розказав, що він був куратором, і як його він вербував.
А зараз.
Інша справа юдеї. В своїх діяннях вони керуються правилами ідеології Хупца. Головні правила ідеології Хупца – це нахабство, безсоромність, зухвала брехня, що паралізує опонента. Для носіїв ідеології Хупца є звичайним водити гоїв навколо пальця, підлещуватись до них, обіцяти всі можливі казкові обіцянки, йти на якісь поступки і таким чином, відволікши їх увагу, використати їх гоїв терпіл по максимуму. Якщо б в 2010 році президентом був обраний Бабюля, то угода про вступ до ЄС також була б Бабюлею не підписана. Оскільки Бабюля є агентом ФСБ ще з 1995 року.
З 1995 року ми з Анатолієм Єрмаком мали оперативну інформацію, що такою може бути завербована Юлія Тимошенко, коли в липні 1995 року в Москві в аеропорту була затримана з чоловіком з контрабандою 100 тисяч доларів США. Вона в той час давала хабарі в Міністерстві оборони Російської Федерації, Міністерстві економіки, співпрацювала з Міністерством фінансів, вона була під ковпаком ФСБ.
Далі.
Восени 2004 року Служба зовнішньої розвідки отримала документальні підтвердження, де розписано, як використовувалась таємно Юлія Тимошенко. Президент України Кучма дав доручення Службі безпеки України провести перевірку. Це був жовтень 2004 року. В Службі безпеки України я ознайомився з цими матеріалами. Потім ця довідка підготовлена керівництвом ФСБ Російської Федерації на ім'я Путіна, як використовувати в політиці Юлію Тимошенко, появилася у пресі. Вона була опублікована, повний текст.
Григорій Леонідович, в нас 10 хвилин.
І з великою ймовірністю, після відмови баб'юлі підписувати угоду з ЄС, події, протести починались би, як і при Януковичу. Але Майдану Гідності не було б. Любі мої, що? Треба поміняти міністра. Котрого? Внутрішніх справ? Міняємо. Любі мої, що? Треба змінити уряд. Любі мої, все для вас, міняємо уряд. Що ще вам пообіцяти? В лоб силовим розгоном на мітингарів баб'юля ніколи не пішов би. Відповідно, робити барикади не було підстав. А міняючи міністрів, уряди та приймаючи закони про роздачу населенню чергової Юліної тисячі, баб'юля гасив би всі протести. Сьогодні владою в Україні володіють юдеї, які вміють керувати свідомістю населення. Володіючи владою і контролюючи засоби масової інформації, користуючись війною, керуючись правилами купця та шахраюючи з правилам демократії, вони запросто будуть отримувати на виборах свої 51%. 73% їм не дуже то й потрібні. Третього Майдану не буде.